Дуже багато звернень, особливо після сеансу одночасної гри у Ліверпулі. Після, ну, не знаю, чомусь дуже багато звернень. Звертаються, ну, зазвичай батьки. Ось саме про них я і хочу розповідати, тому що звертаються не тільки батьки, звертаються і для себе люди узнають за різні умови, як розвиватися, чого можна досягти. Мені які категорії подобаються? Перша категорія, яка викликає в мене такий сміх, і я думаю, де вони стільки придбали оцієї нахабності, які... Так, напишіть мені ось які ціни, те се і так далі. Я пишу, добре, можу вам написати ціни, можемо поспілкуватися, розповім ще й за безкоштовні, які там є варіанти, наприклад, не у нас, а там соціальні клуби, як можна там на Лічес тренуватися, там на Ческомі, ну, тобто дам безкоштовні суперські поради, індивідуально. Та ні, в мене часу немає, ви мені ото все напишіть. До побачення. Максимум я можу написати ціни нашої школи. Але ще й писати вам, виписувати, <laughs> давати поради в такому тоні. До побачення. Це перша категорія. Ще категорія. А як там у турнірах грати? А ну подивіться мені. Дорослий чоловік і таке мені виписує. Я пишу, а ви де знаходитесь? У Лондоні. Я кажу, ну там ось заходите, календар. Та щось мені шукати не хочеться. Ви можете мене зареєструвати? Там календар, там все є. І Google є у допомогу. А що, ви не можете зареєструвати? Друже, я не збираюся грати у твоєму любительському турнірі у Лондоні. <laughs> Чому ж я повинен реєструвати тебе? І вже так пишу. Ну, дякую. Ну, це ще одна категорія. Ще веселі випадки. Ну, це окремо, це зазвичай телефонують, коли батьки, особливо мами. О, я ще розповідав, оце ж відносно недавно було, коли зі Львова ця мати двох шахістів, там перші розряди, займаються вже по 6 років чи по скоку, ходять туди усюди, де тільки можна, і до фірменів, і до інших цих крадіїв, і обдурювачів батьків ходять. Успіхів, звісно, немає, рейтинги там як у третіх розрядів. Слухають, все відповідають, а потім, а ми не знаємо, чи правда це, чи неправда, що ми отримуємо стільки послуг у абонементі. Ой, а ми боїмося, а якщо ми не отримаємо? А давайте ви будете, ми почнемо, а ми будемо вам платити погодинно. Погодинно ми платимо за індивідуальні заняття погодинно, якщо не хочемо отримувати бонус. І якщо згодні з тим, що ціна може подорожчати, тоді ми платимо погодинно. А коли ми платимо за абонемент, то ми платимо за абонемент, і воно виходить дуже-дуже дешево. І ви отримуєте те все.
Телефонують також матусі дітей. Ой, ми тренувалися, там так погано, на заняття тренер не виходить, показує погано, контакту немає. А що у вас? Ну, ось у нас. Угу. Так, цікаво. Ну, ось тренер, ось його рейтинг, ось його рейтинг на Lichess, ось так рейтинг, ось успіхи учнів, чемпіони своїх країн. Угу. Кусається ціна, кусається. Я кажу, ну ви порахуйте, скільки ви там платили, там в 3 чи в 4 рази нижче, чи в 2 за іншого тренера, але не було ні результатів, нічого. І у тренера не було результатів. Якийсь просто любитель, якийсь шахрай вас тренував і вам ви платили за це кошти. Тут, ну, беріть заняття рідше, візьміть заняття раз на тиждень чи раз на місяць. Тренуйтесь самостійно. Я підказую як. Але під наглядом тренера. Безліч є варіантів. Краще одна година з гарним тренером, сильним тренером, аніж 100 годин незрозуміло з ким. Я вже розповідав, краще, ну, самостійно йти вірним шляхом, аніж з поганим тренером поїхати дуже, може навіть, ну, хай дуже швидко, <laughs> але в інший бік. Угу. Та ні, ну що нам раз на місяць? Ні, ми ж хотіли 2 рази на тиждень. Так вам що важливо? 2 рази на тиждень чи раз на тиждень, чи раз на 2 тижні, але ефективно, результативно. Що вам краще? Кажу, ось можна взагалі самостійно нікому нічого не платити. Ось можна так і як. Та ні, нам потрібен персональний тренер. Таких ну дуже багато. Ну дуже багато. Що тільки не розповідають. Або просто, ой, як все подобається, ой, як все гарно, ой, як все добре. А потім, ну, ми, може, там через півроку до вас звернемось. Поки що, ну поки що ще трішечки, ну ми самостійно, або ми з тими тренерами там, ну, з рівня там, перший розряд, ну, з тренерами з розрядниками. А навіщо ви сюди телефонували? Навіщо ми спілкувалися стільки часу? Незрозуміла поведінка, але що найголовніші виводи, які я роблю. Люди, я от ще так, мені це цікаво як психоаналітику, але я вже, знаєте, ніякі кандидатські захищати не буду, так? Так, чи суто для себе. Так ось, люди себе дуже полюбляють обманувати. І вони собі кажуть, та ну з цим тренером, ну потім ми обов'язково перейдемо там. Потім, відкладають на потім. Це ж не зараз, ми потім перейдемо, все нормально. Ні, ми будемо, обов'язково будемо займатися з нормальним тренером, але трішечки пізніше, ось ще трішечки. І так, іде самообман. Час витрачаються і гроші, до речі, по 2-3 рази на тижні, незрозуміло з ким, витрачаються гроші, які можна було один раз на тиждень, чи один раз на 2 тижні, чи один раз на місяць витратити на нормального тренера і далі працювати самостійно. І був би результат у рази вище. Але люди самі себе обманюють.
Витрачається час, а потім, та в мене, мабуть, дитина, вона взагалі не має ніяких успіхів. Я розповідав, здається, а може й ні, як одна жіночка вже тут, у Англії, чи писала мені ще, коли я був в Україні? Раз написала. Я їй відповів, розповів. Кажу, давайте поспілкуємося, я вам розповім. Ні-ні-ні, я дуже зайнята. Ну, тоді просто ціни. Потім ще десь місяця через 3-4. А знову таки щось. Я кажу, хочете поспілкуватися? Ні-ні-ні, ось мені там те спитати, там які ціни. На ті вам. Потім ще знов. Я вже не хочу сам з нею спілкуватися. Ну, на питання відповідає. Потім ми щось хочемо у вас тренуватися. А що сталося? Та пішли на турнір, там рік чи скільки займалися тут у англійських тренерів, у них написано чемпіонки, там є там. <laughs> Чемпіонкою себе називає. Навіть майстер Фіди якось, не знаю, в неї є, але там 1900 рейтинг. І чоловік приблизно таке саме. І там у групі безліч дітей, щось вони грають, щось вони рішають, все те, що можна робити безкоштовно. І ми пішли на турнір і зайняли 200 місце. <laughs> Я кажу, ну добре, що не 201, ну шуткую, а мені то що? Вона так бачить, що не дуже їй це подобається, але ми хочемо краще. Ну, треба тренуватися. Та ми ж ходимо до чемпіонки. Ну, я написав все, що думаю про цю чемпіонку. А що у вас? Що так? А які ціни, які мови? Написав. Знову пропала. Можливо, образилася за чемпіонку, що я написав, що вони викидали. Вона образилася на мене за те, що вони викидали гроші, тренуючись у... Я не вважаю це тренерів. Тренуючись у шахраїв. Але вона образилася, мабуть, я думаю, на мене. Але, думаю, через півроку або через рік знову мені напише, знову щось спитає. Час плине. Ось і все. Ось і все. Ой, добре, друзі. Якщо ви хочете прогресувати, не думайте, що вас очікує шахова кар'єра протягом тисячоліття. У вас не так багато часу. І не витрачайте його на дурних тренерів, які поведуть вас у інший від успіху бік. Тренуйтеся або самостійно, якщо немає коштів, або хоча б під наглядом компетентного, сильного тренера. І тоді ви будете отримувати задоволення та прогресувати.